Ось дивіться, заправили ви ниточку в голку, так? Що на кінці у вас петля вийшла, бачите? Ось. І тепер вузлик зав'язувати не потрібно. Починаємо з обробки країв. Відступаєте від краю п'ять дірочок. Оцієї не враховуєте першої. Ось один, два, три, чотири, п'ять. Навіть можна шість, давайте, шість дірочок. шість дірочок. І через одну дірочку з цієї шостої до краю, через одну ви робите стібочок. Без вузлика. Але у вас на кінці петля, тому ви голочку вставляєте в оцю петлю. Ось є таке закріплення нитки без вузлика петлею. Далі будемо обробляти край серветки петельним швом. Відступаючи, дивіться, ми відступили від краю одна, дві, три, чотири, п'ять, шість дірочок. Будемо рухатися вправо, зліва направо. І через одну дірочку, ось дивіться, одну дірочку я пропускаю, наступну вколюю і через одну виколюю. Через одну вколюю і через одну до краю виколюю. Обвожу нитку навколо голки і витягуєте. Ви знаєте, цей шов петельний. Для чого ми залишаємо оцей край? Ми можемо або обрізати, або виторочити. Торочки тоді будуть. Значить, через одну дірочку вколюю, через одну до краю виколюю. Обвожу нитку навколо голки, витягую. І так рухаюсь до кута. В куті, або коли залишається до краю шість дірочок, ви ось дивитесь, уже наближається край. І залишається тут, ось ми считаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, ще ми через одну, ще один раз вколюємо і будемо розвертатися. Так, як ми розвертаємось, дивимось. Ми повинні зробити тут кут. Вколюємо на кут через одну дірочку.
Бачимо, я двічі вколола в одну й ту ж саму точку. І далі розвертаємося. Ще через одну дірочку вколюємо і розвертаємося в інший бік. Тобто ми тричі вкололи в одну й ту саму точку на куті. І продовжуємо далі. Через одну дірочку вколюємо, через одну дірочку виколюємо. Обводимо нитку навколо голки і продовжуємо далі. Знову через одну дірочку вколюємо, через одну виколюємо. Ще раз. Через одну вколюємо, через одну виколюємо. Обводимо нитку навколо голки і витягуємо. І таким чином обробляємо всю серветку. Ще раз. Через одну дірочку вколюємо, через одну виколюємо ось цю ниточку навколо голки. Витягуємо. Тут ви не забувайте нитку підтягувати, коли вона буде завершуватися.